Вітаю! Черговий випуск «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, 4 жовтня. Сьогодні поговоримо про такі теми, як, бо ви в своїх коментарях під моїми відео задаєте це питання. Вже декілька разів я бачив це запитання з приводу виборів. Так ось, поговоримо про вибори, можливі вибори в Україні. Поговоримо про те, чому в Верховній Раді масові розлучення відбуваються, і коли ми вступимо в Євросоюз, і скільки нам це буде коштувати, чи скільки нам за це заплатять. Такі теми, будь ласка, я вас дуже прошу, лайкайте, підписуйтесь, натисніть там цю кнопочку, підписатися на мене, коментуйте, поширюйте і робіть все, що завгодно, одним словом, так? Приємно всіх бачити, спробую сьогодні вкластися в 10 хвилин. Перше, це щодо виборів. Тема цікава через те, що вже сьогодні навіть президент України Зеленський зробив якусь дивну заяву з приводу того, що вибори можливі, якщо будуть забезпечені безпекові умови. Що вкладається в цю фразу, мені важко сказати, але щось останнім часом і Зеленський, і багато інших можновладців, наприклад, спікер парламенту, говорять про те, що все ж таки вибори в Україні можливі. Мова йде, скоріш за все, про президентські вибори. На Заході про це говорив один республіканець, конгресмен-республіканець, з якої почалася ця хвиля розмов <clears throat> про можливі вибори. За моєю інформацією, я спілкувався з людьми, які, скажімо так, мають серйозні контакти з Сполученими Штатами. Нібито ця тема не педалюється Білим домом, Байденом, все ж таки це тема саме українська. Ну, так само і в Європі є заяви певних посадовців з приводу того, що вибори, в принципі, можливі в Україні і бажані в Україні. Так ось, чи можливі ці вибори? Ну, почнемо з того, що, да, дійсно, за Конституцією військовий стан вибори неможливі, але там є певні деякі моменти, які юристи вважають, що можна оминути, просто проголосувавши, змінивши декілька законів. Для того, щоб змінити закони, потрібно проголосувало, що 226 голосів. В принципі, влада ці голоси має, і, в принципі, це можливо. Тобто, якщо брати такий момент, чи можливо вони, в принципі, так можливі. Особливо, повторюю, президентські вибори. Чи потрібні вони Україні? Це питання. Наприклад, я виступаю проти проведення виборів з багатьох причин.
Перша причина – те, що нема жодної зараз свободи слова. Інформаційний простір практично монополізований владою, окрім декількох там медіахолдинг Порошенка, медіахолдинг Фіали. Ну, грубо кажучи, вони на щось впливають, звичайно, але конкурувати з владними медіаресурсами вони не можуть. По-друге, це неможливість проведення нормальної виборчої кампанії, бо я просто не уявляю в цих умовах, як її провести. По-третє, організація технічна. Про безпеку така справа. Якщо ми ходимо в ресторани, якщо ми ходимо в спортзали, от я бачу величезну кількість людей, які живуть повноцінним життям, то думаю, що проголосувати вже, ну, це питання таке, скажімо так. Да? В кінці кінців, якщо почнеться тривога, то можна так само, як і з ресторана, так само, як з тренажерного залу, можна побігти в укриття. Щодо закордону, можна організувати вибори за кордоном, прецеденти є. Голосують, величезна кількість турків голосують в Німеччині, в багатьох європейських країнах, інші представники інших країн голосують за кордоном в великій кількості, тобто це теж можна організувати. Найскладніше питання – це, звичайно, організація виборів в польових умовах, тобто на фронті. Це я взагалі не маю відповіді, це унікальна ситуація. Для чого вони потрібні? Вони потрібні, мабуть, для того, щоб підтвердити легітимність нинішнього президента Володимира Зеленського, повноваження якого за Конституцією закінчуються в наступному році. І для того, щоб продовжити цю легітимність, можливо, владі потрібні вибори. Для того, щоб отримати мандат на 5 років, це теж важливий фактор, бо ми бачимо, що зусилля Європи і Америки щодо того, щоб в Україні почалась боротьба з корупцією, почались реформи, по ідеї, мені здається, повинні до чогось призвести. І багато людей, які зараз знаходяться при владі, вони можуть відчувати певний дискомфорт, коли почнуть працювати по-справжньому антикорупційні органи, і краще забезпечити собі якусь, ну, тривалість влади, наприклад, ще там на 5 років, звичайно. Тобто це аргумент такий серйозний. Ну і по-друге, що, звичайно, що Зеленський в таких умовах виграє просто з туркменським результатом, де я навіть не сумніваюся, що в нього буде, ну, в найгіршому випадку 90%, чому в найгіршому це погано для демократії, в найкращому випадку 60-70%. Ну, якщо, звичайно, якийсь не з'явиться чи не буде, з'явиться якась конкуренція, хоч якась, так, і якась ідея, як, на чому будувати цю конкуренцію з Зеленським. Але поки що я бачу вибори президентські під час війни, це виключно як референдум довіри-недовіри Зеленському. Тому от такі от обставини. Чи вірю я взагалі в те, що вибори можуть пройти? Вірю. Ця влада довела, що вона може багато чого зробити.
Чи потрібно для цього перемир'я, мир, там, закінчення війни і так далі? Ну, судячи з усього, якщо це планується в наступному році, я не бачу можливості, як війна може зробити якусь перерву чи закінчитись тим більше. Так? Просто не бачу. Але, знову ж таки, ніколи не кажи ніколи. Як кажуть, все можливо, все можливо. А тим більше, знову ж таки, коли ти б'єшся за владу, коли ти хочеш отримати владні повноваження, підтвердити їх, то ти можеш піти на дуже багато кроків, які з нинішньої ситуації, можливо, здаються неможливими, але стануть можливими через 2 місяці, через 3 місяці, через 4 місяці. Тому оцак от я відповів на питання. Це, здається, трохи не стосується сьогоднішніх подій, хоча, знову ж таки, це питання, яке буде обговорюватися, я думаю, ще на один місяць. Сьогодні була цікава заява Мішеля, голови Євросоюзу, який сказав, що Україна вступить в Євросоюз десь в 30-му році. Тобто нас починають трохи підготовувати до того, що ми вступимо в ЄС все ж таки не в наступному році, не через рік і не через 2 роки, так? Бо іноді так виглядало, що ось-ось ми в ЄС вступимо вже буквально через рік-два. Цього не буде, нас вже попереджають, але є і приємна частина цієї новини. Сьогодні Financial Times друкував статтю, де були зроблені підрахунки, скільки Україна отримає грошей одразу, як тільки вступить в ЄС. І вони підрахували, що десь отримає 189 мільярдів євро, які будуть витрачатися протягом 7 років, повинні бути витраченими. Ну, скажімо так, такий приємний до певної міри бонус, хоча не для всіх, бо вони так само говорять про те, що декілька країн, які зараз сидять на дотаціях європейських, вони з вступом України в Євросоюз перестануть ці дотації отримувати. Але для того, щоб вступити, нам треба зробити ще величезну роботу. Поки що вона виглядає, можливо, трохи мляво, можливо, всі ці натяки, прозорі і непрозорі, які йдуть з Євросоюзу і Сполучених Штатів, вони змусять нашу владу, парламент і взагалі там виконавчу владу якось більш-менш рухатись і щось робити. Бо просто так, звичайно, ми в ЄС не вступимо, нас не приймуть просто в ЄС. Що це означає? І дуже цікаво, що заявив і Борель вже, і Мішель про те, що Україна – це така серйозна країна з точки зору безпеки Євросоюзу. І Розуміючи, що європейці не приймають рішення похапцем і якісь короткотермінові, я думаю, що рішення все ж таки прийнято вже остаточно в європейському істеблішменті. Україна буде членом Євросоюзу, і Україна буде членом Євросоюзу все ж таки не через 20 років, а от, як вони кажуть, через 7-6 років. Так? І це буде наступний крок розвитку самого Євросоюзу. Євросоюз повинен з Україною, з Молдовою, з балканськими країнами вже повністю закрити всі практично європейські країни, перетворитися на інший глобалістський проєкт. Як він буде виглядати, це тема для наступних передач. Можливо, вас буде зацікавлено, тоді пишіть, будь ласка, лайкайте, поширюйте і так далі. І остання тема, буквально дуже коротка, це просто цікаво, прочитав сьогодні про те, що дуже багато розлучень є в Верховній Раді, що ледве не за останні місяці 12 розлучених народних депутатів. І це якимось чином натякає на те, що це якось пов'язано з тим, що був затверджений законопроект про відкриття електронних декларацій. І це такий спосіб, так би мовити, обійти цей закон. Ну, мається на увазі, що при розлученні все віддаєш своїй другій половині, бувшій <laughs> на той момент, так? І нібито ти от, нічого в тебе нема там такого серйозного, за що тебе можна там взяти за одне місце. І, до речі, найцікавіше, розлучився найбагатший, один з найбагатших людей в Верховній Раді, і найбагатша людина, мабуть, і в Україні, Столар, забудовник Києва, він теж розлучився. Ну, юристи кажуть, що все ж таки це насправді може трохи ускладнити роботу антикорупційним органам, але не заперечити цю роботу. І більш того, вони говорять про те, до речі, є такий факт цікавий, на цьому я хочу закінчити. Це те, що зараз в Верховній Раді є законопроект один, який лобіюють європейські структури про пожиттєве декларування чиновників вищих і депутатів. Тобто людина, яка хоч один раз стала чиновником чи народним депутатом, вона пожиттєво до кінця свого життя буде заповнювати декларації і відкривати їх. І це дуже цікава така. Це я вважаю, я виступаю, в принципі, за це, хоча мої <clears throat> деякі знайомі, звичайно, це їм не сподобається, але заради майбутнього України це, мені здається, дуже був би правильний крок прийняти такий законопроект. Кожна людина, яка захоче стати народним депутатом чи чиновником в цій країні, повинна розуміти, що до кінця свого життя всі будуть знати, що в неї відбувається в декларації, що вона заробила, куди витрачає і так далі. Це може змусити, можливо, певну кількість людей відмовитись від того, щоб займати ці посади. Будь ласка, прошу вас, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте, чекаю наступні питання. Сподіваюсь, вийду все ж таки, це четверта передача, вийду Ну, хоча б на, якщо не на щоденний, то на 5-6-денний в тижні режим ведення цих передач. До побачення, до наступних зустрічей.